Літературну премію імені Михайла Масла відновлено. Заснована вона була на Драбівщині, де народився відомий автор поезії на сільську тематику. Цю подію приурочили до річниці його народження. Святкування відбулося у рідній йому Ковалівці. Побували там і наші журналісти.
Михайло Масло – відомий поет Черкащини, автор 10 збірок поезії на сільськогосподарську тематику. 1986 року вперше було засновано літературну премію його імені. Тоді нагороджували нею поетів-публіцистів Черкаського району. Так одним із її володарів став і Віктор Козоріз. Він і досі захоплюється талантом, який черпав із любові до рідної землі Михайло Масло.
Творча людина завжди може розгледіти таку людину, таку душу серед тих людей, які її оточують. Головне – любити цю землю, любити людей, і тоді відкриється вся краса цієї землі і мудрість, геніальність людей, які на ній мешкають.
Проіснувала премія всього 8 років. Закрили її через брак поетів, які писали б на визначену тематику. Втім, талановитих людей не забувають. Голова Драбівської районної ради каже, зініціювали відновлення премії Масла активісти села та спілка письменників Черкащини. Владці ж тільки посприяли реалізації ідеї.
Вважаю, що сьогодні, в час, коли в нас наскільки мілітаризоване суспільство, коли сьогодні всі потуги наші звернені на захист вітчизни, от такі гуманітарні, культурологічні заходи, вони дуже і надзвичайно актуальні.
Нині премія імені Михайла Масла обласного рівня. Втім, в майбутньому сподіваються знайти лауреатів із усієї країни. Переможці матимуть змогу отримати не лише звання, а й грошову винагороду в розмірі 5 тисяч гривень. Катерина Ключка, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.